А хто ви за фахом?
Е, Я, е, я робила на заводі фінансистом.
Ага.
Да. М.
Фінансовий директор.
Да. Завод наш е, ви- виготовляв віси. Ну, знаєте, зараз все на електроніку, а в нас такі були двісті кілограмові
А.
Як в магазинах такі стояли, знаєте?
а, віси. І ми їх завжди скрізь е, відправляли. Х- Продукція йшла в нас чудово. О. Колектив у нас був дуже добрий, е, е, такий дружний. О, і я там попрацювала, М, аж поки не закрили.
Ну, от ви як фінансовий фахівець, так?
Да.
Скажіть, от по нинішнім часам такі пиріжки, вони дуже е, затратні?
І вони, це саме-саме, що м, е, і таке ситне, і, і
І бюджетне.